Зняли з ялинки і повісили над кріслом. Така проста рокіровка вмить утворила величезні черги з охочих потрапити під чарівний капелюх. Той самий, який викликав раніше стільки суперечок. Ну а тепер всі, хто хоче дочекатися своєї черги, можуть загадувати бажання. Хто зна, можливо, капелюшок із гірлянди здатен творити новорічне дива. Вікторія Кісельова бачила.
На новорічному дереві капелюха немає, але на Софійській площі він все-таки є. Перша верхівка на цьогорічній головній ялинці країни. Тепер окрема фотозона. Кияни і гості столиці вишиковуються в черги, аби зробити гарну світлину і загадати бажання. Бо ж, кажуть, капелюх чарівний.
В Гаррі Поттера була така шляпа.
Гаррі Поттер.
Сказочно, наче так все.
Що тобі нагадує цей капелюх?
Що він був когда-то на елке. Так гарніше, що тому що можна загадувати бажання.
А я її шукала. Я гадала, що її повинні показати, тому що, ну, це шедевр.
Оскільки тематика «чарівний ліс», тож першочергово новорічну ялинку вирішили вдягти саме в капелюх. Однак тоді деякі кияни, а також церква, виступили проти, бо ж кажуть, якщо не буде традиційної зірки, втратимо дух Різдва. Капелюха зняли, і тоді всі задалися питанням, куди ж він подівся і чи повернеться він. І от нарешті напередодні капелюх повернувся на новорічну локацію. Деякі кияни кажуть, щоб краще він був на ялинці, а от інші кажуть, що окремо він виглядає гармонічніше.
Як зірка, так більш привично, ну як шляпа, то не то зовсім.
А як для фотозони, от такий варіант.
Замечательно, как раз.
Фотозони, да, фотозони отлично.
Классные фотографии.
Якби на ялинки, може, і ні, а так дуже гарно.
Все-таки там, на елочке, было получше, поинтереснее.
Я вважаю, що не потрібно було втручатись, але знайшли дуже-дуже добрий вихід. І звізда добра, і от зараз от ця шапка – це дуже, дуже добре.
Прийшли спеціально сфотографуватися чи як? Ні, просто ні. Тож не прогавте і ви можливості протягом новорічних свят на кілька секунд відчути себе чарівником, будучи в чарівній шляпі. Але, як на мене, для повної картинки не вистачає ще й чарівної палички. Але це вже моя фантазія. Вікторія Кісільова, Володимир Плешаков, телеканал Київ.